Сирени повітряної тривоги. Усі спускалися в укриття, в бомбосховище і вийшли звідти лише о дев'ятій ранку. О першій годині ми дізналися, що Тернопіль мали атакувати з, з повітря. Це мав бути розстріляний Тернопільський аеропорт, місце дислокації сорок четвертої артбригади і полігон, який розташований поруч Тернополя у приміському селі зі складами. Міський голова відразу сказав, щоб усі вимкнули світло, вуличне освітлення було теж вимкнуте. Тобто повністю вночі ми сиділи у темряві, тому що вже були помічені ворожі дрони. Люди з дітьми сиділи до восьмої-дев'ятої ранку в укритті, і нам повідомили, що військові таки відбили цю заплановану атаку на Тернопіль. Ми усі залишилися живі цієї ночі, за що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам. Стосовно ситуації у Тернополі, учора активно, як і сьогодні, збираються загони тероборони, усі готові обороняти Тернопіль. Навіть збираються патрулі, звичайно, тернополян, сотні тернополян вийшли на патрулювання міста. Зі всіх боків вже виставлені, вже виставлені об'єкти тероборони, вони прям з дзотами. Тобто Тернопіль готовий. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Світлана Павук із Тернополя про найсвіжіші новини, про ситуацію, яка тепер в обласному центрі.
Дякуємо вам.
Іван Петричак, наш кореспондент, уважно стежив за всією ситуацією, яка відбувається на кордонах України, яка відбувається в зоні проведення операції Об'єднаних Сил, і розповість просто зараз. Ваню, привіт. Розповідай, яка оперативна ситуація по фронту, по кордонах північних, східних на цю мить.
Сашо, привіт. Російські окупанти продовжують активно наступ майже по всім фронтам.